Шановні, перше жовтня, і я хочу сказати вам, що через дві неділі плануються перші сильні заморозки, і навіть планують з вісімнадцятого числа початися морози, мінус один, мінус два. На мою думку, це аномально холодна, якби і дощова весна, весна, кажу, осінь. І я так розумію, що мені треба по-особливому до неї готуватись. По-перше, мені треба в темпі вальса збувати перець, по тій причині, що він потихеньку починає портитись, бо було дуже холодно, дуже дощова погода, і це для нього погано. Він починає місцями навіть тріскати на плодах, хоча я його не поливаю, а тріскає він по тій причині, що дуже вологість величезна. Ну, ви бачите, виходиш на вулицю і все прям мокрюще таке зранку. І це говорить про те, що осінь у нас дуже-дуже з однієї сторони недобра. Ну, ось так, якщо зберігати перець. Тому е, страховочне отоплення. Воно відіграє дуже велику роль в теплиці в мене, по тій причині, що якщо перець зірвати, в тебе є тиждень, десять днів, щоб його продати. Ні, буде багато там гнилья, буде багато відхода, будеш ти переживати, нервитись. Ну, все буде, все, що, все, що не хочеться, все буде. Ну, ось так. Яке у мене страховочне отоплення? У мене дві буржуйки. Одна буржуйка на теплицю, дві бочки двісті літрових, самих звичайних, з-під масла. Там тоненьке, тоненький метал. Я його на невеликих оборотах чи на, не, на великому токові акуратно варю. Хто там має справу з зварюванням, ви знаєте. Дві бочки для того, щоб одну бочку загружати дровами, а в другій бочці воно вже плам'я дає. Тому що якщо одна бочка тільки, по-перше, мала загрузка, по-друге, все плам'я з дров іде в димоход, і димоход перегрівається, стає як свічка червоний, і це погано. Тому е, важливо мати отоплення. Дві бочки по двісті літрів плюс димоход. Димоход має бути двохсотий або трьохсотий, краще трьохсотий, триста міліметрів. У мене стоїть двадцять п'ять в одному місці, а в іншому місці по, по трьохсотій. Е, це вистачить для того, щоб перебити з чотирьох ранку до семи ранку, коли приморозок бере сильний. Це вистачить, щоб перебити холод. Якщо цього не буде, якщо ми не забезпечимо це для перчика, то він просто померзне і буде печалька. Тому, шановні, щоб він у вас не померз, обов'язково зараз вже думайте, так як є в нас дві неділі, і я думаю, і в мене чотири теплиці, одна теплиця вже майже зачищена, там бананок може з п'ятдесят ще буде.
І друга теплиця, там багатенько, звісно. Ну, я думаю, що до трьох теплиць максимум я справлюся прогріти. Ну, ось так. Бо далі вже буде накладно. Тому, шановні, обов'язково пильнуйте, щоб у вас було страховочне отоплення і воно якнайактуальніше, щоб було. У мене на каналі написано так, є відео «Не мучайся, сделай нормальну буржуйку». Ну, ще коли я знімав раніше відео на російській мові, то там записано і показано, яка має бути буржуйка. І, і взагалі в мене багатенько відео осінніх є, де там буржуйка, де отоплення страховочне. Це дуже класна штука, не треба там щось видумувати. Головне, щоб була велика загрузка в цій буржуйці, щоб ви загрузили дров і могли хоч поспати ночі трошки, а не тільки стояти і підкидати дрова. Ну, загально тема отоплення, вона дуже обширна, велика. Я не хочу повторюватись десять разів, але кому цікава ця тема, я ще одне відео знімлю, покажу вам. Я дуже детально багато вже зняв відео на цю тему, але я розумію, що постійно треба повторювати, тому що, ну, бо не треба повторювати. Ось і все. Добре, тоді я буду зараз відгружати перчик. Трохи втомлений. І бачу, що добре, що хоч завтра в мене буде вихідний. Ось так, завтра неділя. Добре тоді, будьте здорові, пока.